Хмельницькі чорнобильці мітингували на Майдані Незалежності. На площу вийшли, аби підтримати всеукраїнську акцію протесту проти відміни пільг для згаданої категорії населення. Кажуть, підвищення цін та тарифів давалось взнаки, а тут ще й визначені законом сорок гарантій хочуть відмінити. Зазначають, навіть попри те, що офіційного скасування пільг ще не було, український уряд вже зменшив додаткове фінансування чорнобильців.
На цей рік жодної гривні на житло, у нас вісімсот шістдесят сімей очікує, жодної гривні на інвалідів для транспорту. От він казав, да, на той рік вже не буде санаторно-курортного лікування, вже не будуть мати можливості чорнобильці поїхати пролікуватися.
Санатор, санаторне лікування також.
Сьогодні знищується перевізниками перевезення чорнобильців безоплатне.
Учасники мітингу бідкаються. Із усіх гарантій, які залишились, часткові пільги на комунальні послуги та покращене харчування – триста дев'яносто одна гривня для першої категорії чорнобильців та сто дев'яносто п'ять для другої.
По виплаті на харчування наша місце, область займає останнє місце в Україні. Саме сума, сума сама менша на харчування.
Сума.
А кіло гречки нині коштує сорок гривень.
Крім харчування, грошей не вистачає також на лікування, додають чорнобильці. З-поміж іншого, проблемою є безоплатне протезування та забезпечення медикаментами.
Ми сьогодні спасаємося тільки госпіталем ветеранів війни. У нас заключений меморандум між Союз Чорнобиль Україна, обласною організацією, обласною державною адміністрацією, обласною радою, і ми маємо квоту п'ять відсотків, тобто щомісячно можемо до п'ятнадцяти чоловік оздоровляти, лікувати в обласному госпіталі.
Аби висловити невдоволення можливим рішенням уряду, чорнобильці підготували проект звернення.